Вітаємо, любі! Зараз у нас буде цікава тема. Ви досить часто у нас запитуєте, які ниточки використовувати для герданів та силянок. Ось у нас на прикладі є кілька ниточок. Це стандартні ниточки, наприклад, Титан сто, які використовують зазвичай для вишивання бісером. Вони ще є, ось це виробник Аріадна, вони можуть бути в різних форматах, в різних намотках. Ще є виробника Madeira, тут сто двадцять. Це трошки інша товщина. А ще у Мадейри є ось такі номер тридцять п'ять. І вони йдуть під маркуванням як надміцні. Ось саме такі ми рекомендуємо вам використовувати для ваших силянок, герданів та інших виробів з бісером. Зараз покажу вам під мікролінзою, в чому різниця в товщині. І на розрив перевіримо, звичайно. Почнемо з білих. Ось у нас номер сто, номер сто двадцять і номер тридцять п'ять. сто двадцять вони тоньше йдуть, ніж сто. Ось так виглядають ці три варіанти, і зараз ми переглянемо на них під макролінзою. Перша ниточка номер сто, друга ниточка номер сто двадцять. Візуально вони не дуже відрізняються. І Мадейра номер тридцять п'ять. Ми бачимо, що вони трошки товщі. Ось це сто двадцять, ось це сто, ось це тридцять п'ять. І зараз будемо перевіряти їх на розрив. А тепер давайте перевіряти ниточки на розрив. Починаємо з найтонших, це номер сто двадцять. Дуже-дуже легко вони розірвались, тобто для вишивання бісером їх круто використовувати, не буде проблем, якщо, звичайно, не затягувати насильну нитку через всі можливі сили. Але для прикрас такий варіант не підійде. Далі перевіряємо Титан сто, вони трошки товщі, аніж сто двадцять. Розірвати, як бачимо, їх важче, але вони також рвуться. І тепер перевіряємо номер тридцять п'ять Мадейру. Як заявляє виробник, вони надміцні.
І я дійсно розірвати їх не можу. І як би я не намагалась зараз усієї сили тягнути, мені здається, що я швидше поріжу собі руки, аніж я розірву цю нитку. Вона не розривається. Так ось, така крута ниточка. Вона може бути іншого виробника, але ось тридцять п'ятий номер можна використовувати для силянок, для герданів. Але ось такі нитки Madeira нам дуже подобаються в роботі, тому можемо рекомендувати. Вони дуже гарні за якістю. І зараз перевіримо те ж саме з чорними. Тепер перевіряємо чорні. Так само у нас є Титан сто, у нас є Madeira сто двадцять і Madeira тридцять п'ять. Спочатку переглянемо їх під макролінзою. Перша нитка Титан сто, друга нитка Madeira сто двадцять. Бачимо, вони майже однакові за товщиною. І зараз Madeira тридцять п'ять. Бачимо, що Madeira тридцять п'ять товща, вона майже в два рази товща за ниточки сто та сто двадцять. Зараз перевіримо їх на розрив. Беремо першу нитку Титан сто, трохи зусиль, але розривається. Далі беремо сто двадцять. Розривається дуже легко, оскільки сто двадцять тоньше, ніж сто, і тридцять п'ять. Як і з білими ниточками, я дуже-дуже сильно тягну, але вона не розривається. Взагалі не розривається. Я хвилююсь, що я можу порізати собі пальці. І зараз що ми зробимо? Ми перевіримо, наскільки добре ці ниточки проходять через бісерину. В одну та в два складання. Але я думаю, і одного складання для силянок та для герданів буде достатньо. Беремо для зручності органайзер, бісер. І візьмемо ось такі голочки. Це японські голочки Міюкі, мені вони дуже подобаються в роботі. У них вушко середнє, є нитковтягувач в комплекті. І зараз перевіримо, як ниточка буде проходити. Тому що чим товше нитка, ми ж розуміємо, що тим важче вона буде проходити у вушко. Спробуємо без нитковтягувача спочатку.
Це я пробую чорні ниточки номер тридцять п'ять. Важкувато проходить, але у вушко проходить. Вушко її трошки мохнатить, тому будьте обережні. І зараз перевіримо, як вона проходить у бісер. Це звичайний бісер з кольорового скла, але з глазурованим покриттям. Звичайно, для жовтого бісеру краще використовувати білі ниточки, але ми взяли для контрастності. Бачимо, у бісер проходить в один слой без проблем. Давайте перевіримо ще в два слої. І в два слої також без проблем. Бісер на цій ниточці рухається досить добре та вільно. Можливо, навіть в три слої, якщо комусь для роботи необхідно, буде ще можливість просунути так. І в три слої ця ниточка досить добре проходить бісер і ще досить повільно рухається. Не повільно, а досить вільно. Ось так, кому потрібні надміцні ниточки для герданів, силянок та інших прикрас з бісеру, ми можемо рекомендувати ось такі Madeira номер тридцять п'ять. Вони, до речі, у нас в асортименті є в чорному і білому кольорах, під замовлення є й в інших кольорах. У них більша кольорова гама. Це ниточки Aerofil.